Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хто пам'ятає, коли ми робили розклад від запитання було від пані Людмили про Чорнобильську АЕС, вона ще задала і друге питання. Посадять Порошенка? Коротко і ясно. Чи посадять Порошенка? А я вас попрошу задонатити і зачитаю слова військових. Військові з вісімдесят сьомої бригади, які воюють на Курському напрямку, прохають, прошуть всіх допомогти їм зібрати кошти на ремонт евакуаційного авто, навала дронів, постійні бойові дії і, і іноді тільки швидкісне авто рятує життя нашим бійцям. Там невелика сума, в принципі, порівняно з тим, що ми з вами великі тисячі збирали, а це тільки шістдесят, а десять ми вже з вами назбирали. Ось, це не мені, це військовим напряму. Гарно вам дякую, підтримуємо З С У і дивимося, чи посадить Зеленський Порошенка. Ну, він на нього давно око кинув, але ні, не зможе він. Не зможе, я не бачу тут. Я не бачу тут. Ні одна карта не показує, що він... Так, будуть якісь репресії, так, будуть обмеження, так, будуть е, намагатися його і дискредитувати. Е, ви пам'ятаєте, ми, хто дивиться мене вже давненько, хто навіть з повномасштабного вторгнення, вже знає, я казала, і будуть так само обливати з усіх сторін і Залужного, і Порошенка. І хто пам'ятає, в кінці двадцять третього року я робила прогнози на двадцять четвертий і а, робила прогнози взагалі, то а, там а, були такі а, розклади наприкінці двадцять третього року, а, що об'єднання Порошенка з Залужним піде. Воно про це вже лише тепер про це говорять. Розумієте? Ось. Ось туди я вже все говорила. Хто уважно слухав, тепер мені пише: пані Ірино, ви це казали. Казала. А, так, не бачу я, що Порошенка посадять. Є домовленість з кимось. Велика домовленість є з кимось. Знищити його повністю, обнулити. От обнулити повністю. От дивіться, як. Лицар мечів – це пронести його, прокатити по скандалам. На жаль, у мене зараз немає тої світлини, треба було зробити скріншот. На жаль, я не зробила. В мене було А, шкода, шкода. Як Януковича галяком по санках прокатили. От так хотіли прокатити, здається, Медведєв і ще хтось там був. Хотіли на, на санках голого Януковича прокотити. Ну, прокатили. Ось. А тут хотіли, похотіли. Бачите, завдання є. Тут, тут навіть можна сказати, у нашої влади, у Зеленського, особливо у Зеленського, є не просто домовленість. Тут навіть, скажімо так, тут якесь певне коло людей. Певно, якесь, давайте так скажемо, сообщество якесь. Так? Вони хотіли повністю його обезжирити, обнулити. Ось. Але от карти показали, що не посадять, ні, не вийде в нього. У нього ж все по закону. Розумієте? Абсолютно все по закону. Його всі ці а, справи ведуть Ротшильди. Він сам не веде ніяких бізнесів вже давно. Я, я наприклад, я думала, що він а, після президентської каденції назад перебрав собі. А виявляється, що ні, Ротшильди далі ведуть його справи. І податки людина сплачує тут. От Зеленський, якраз ті податки, які йдуть в Україну від бізнесу Порошенка, взяв і все санкціонував. Розумієте, там такі дебільні. До речі, хто не знає, Росія теж навела ті самі санкції проти терориста Порошенка. Ті самі санкції вводить тепер Зеленський. От і докажіть, що він не слон, не зрадник. Пригадайте, що інтерв'ю недавно дав Наєв на «Українській правді». Я була дуже проти «Української правди», але щось «Українська правда» прориває на правду. Ось. І Наєв, там конкретні звинувачення, що е, наша влада знала про напад і не повідомила не тільки громадян України, а й навіть військових. Військові не могли діяти без наказів. Військові – це накази. Їм потрібно було вивести війська, покласти їх на позиції, потрібно було покласти зброю. А вони не могли це зробити, тому що не було наказу зверху. От і все. І кажіть, що Зеленський не зрадник. Ось так. Думайте, мої дорогенькі.
Щиро вітаю вам, щиро бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Разом, тільки разом до перемоги. Правда переможе. А я казала, що все буде потрошку висвітлюватися. Зеленський у змові з Російською Федерацією. Ось так. Бережіть себе, мої дорогенькі. І разом до перемоги. Донатимо на З С У. Все буде Україна!